В захищеній дисертації десятого листопада двадцять другого року на засіданні спеціалізованої вченої ради Д двадцять шість нуль п'ятдесят шість десять дисертації пана Аксельрода «Науково-методологічні засади управління процесами трансформації будівельних підприємств», поданої на здобуття наукового ступеня доктора економічних наук. Артем Євгенович, будь ласка, вам слово.
Шановні колеги, мої вітання. Коротко про суть справи та рішення комітету з питань етики. Скарга щодо фактів академі... можливих фактів академічного плагіату в дисертації Аксельрода «Науково-методологічні засади управління процесами трансформації будівельних підприємств» надійшла до нас у восьмого травня дві тисячі двадцять третього року і двадцять шостого травня цього ж року Комітет з питань етики прийняв рішення щодо прийняття скарги до розгляду як така, що відповідає вимогам порядку. Пані Оксана Стецюк була призначена доповідачем, доповідачкою по цій справі, і, власне, ми двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року прийняли рішення за результатами розгляду цієї скарги про наявність академічного плагіату дисертації пана Аксельрода «Науково-методологічні засади управління процесами трансформації будівельних матеріалів». Усі матеріали, які мають бути винесені на засідання Національного агентства, надані усім членам Національного агентства. Це, власне, скарга, рішення Комітету з питань етики про прийняття скарги до розгляду та рішення щодо встановлення факту академічного плагіату, порівняльна таблиця, з якої видно, що в дисертаційній роботі подекуди були шматки тексту розміром в декілька сторінок разом з ілюстративними посиланнями, які без жодних змін були застосовані в дисертації, яка розглядається. В деяких випадках і були припущені помилки навіть в поясненнях, були визначені неіснуючі розділи дисертації, тому що ця інформація не була прибрана з минулого літературного джерела. От, тому Комітет з питань етики клопоче перед Національним агентством щодо підтримки рішення комітету з встановлення фактів академічного плагіату в дисертації пана Аксельрода «Науково-методологічні засади управління процесами трансформації будівельних підприємств». У мене все, дякую.
Дякую, Артем Євгенович. Колеги, чи є запитання до Артема Євгеновича чи інших членів а, комітету?
Тобто, я вибачаюсь, плагіат встановлено сто відсотків, і далі ми діємо відповідності до.
Якщо нема... Дякую, Володимир Костянтинович. Чи є представники закладу вищої освіти, чи пан Аксельрод у нас на засіданні?
Будь ласка, підніміть руку.
Колеги, якщо ви є і у вас є бажання виступити, будь ласка, підніміть руку.
Представники по даному питанню, будь ласка, підніміть руку. Немає.
Немає. Колеги, якщо немає запитань, тоді я ставлю пропозицію Комітету з питань етики про визнання, визнання факту наявності академічного плагіату в даній науковому дослідженні і звернення відповідно до законодавства до Міністерства освіти і науки України. Будь ласка, хто за цю пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги, одноголосно. Дякую Комітету з питань етики за активну роботу. Дякую відповідному підрозділу секретаріату за роботу. І принагідно, колеги, звертаючись прямо в засіданні, що ми шукаємо людей у посилення цієї команди, скільки роботи там стає набагато більше. Ми не встигаємо визначені законодавством і нами самими сроки виконувати цю роботу, оскільки звернень багато. Тому, якщо у когось з членів Національного агентства є пропозиції, то, будь ласка, ми оголошуємо конкурс на посилення цього відділу. Дякую. Переходимо до наступного питання.